Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Українські сили здійснили результативну атаку по авіабазі Енгельс, яка є ключовим об'єктом російської стратегічної авіації. За підтвердженими даними, під час удару було знищено не один, як заявили місцеві партизанські джерела, а два стратегічні бомбардувальники Ту-95. Один із них упав на території бази, другий після ураження втратив керованість і врізався в житлову будівлю поблизу аеродрому. Вибух і пожежа призвели до масових жертв серед цивільних і військових, пише Топор Помсти. Пуск ракет, який здійснили з району Чернігівщини, став критичним фактором операції. Таємні українські балістичні ракети, а також далекобійні ракети ППО пройшли успішне випробування. Як зазначають джерела, система протиповітряної оборони не змогла перехопити ударний засіб, попри наявність потужних радарів і засобів ППО довкола Енгельса. Бомбардувальник, що був у повітрі, отримав пряме ураження і за кілька хвилин рухнув на землю. Екіпаж загинув одразу. Ударна хвиля пошкодила інші літаки на злітній смузі. На самій базі почалась масштабна пожежа. Детонували авіабомби і ракети, які зберігались в ангарах. Вогонь перекинувся на склади пального, що призвело до вибухів неймовірної сили. Чорний дим було видно за десятки кілометрів. Сотні військовослужбовців опинились під завалами і вогнем. Евакуація тривала хаотично. Підрозділи рятувальників не мали змоги швидко локалізувати вогнище займання. Житловий сектор біля бази теж постраждав. Один з бомбардувальників Ту-95 врізався в багатоповерховий будинок, спричинивши його часткове обвалення. Кількість жертв серед цивільних зростає, адже під завалами залишаються мешканці, які не встигли евакуюватися. Лікарні переповнені. Багато поранених доставляють в регіональні шпиталі. Інформацію приховують, все видають за вибух газу. Загальні втрати від атаки вимірюються сотнями військових. Серед загиблих екіпажів бомбардувальників, авіаційний персонал, охорона бази, цивільні мешканці. Ситуація стала безпрецедентною. Знищення двох стратегічних літаків не лише завдало удару по російському авіаційному парку, а й підірвало впевненість у безпеці тилових баз. Аналітики зазначають, що значення цього удару виходить далеко за межі тактичного успіху. По-перше, ліквідація Ту-95 означає зменшення можливостей противника здійснювати масовані ракетні атаки по Україні. По-друге, підрив авіабази Енгельс має стратегічний ефект. Саме тут зосереджено ключову інфраструктуру для обслуговування стратегічної авіації. По-третє, влучання літака в житловий будинок створює соціальний політичний резонанс, який складно приховати навіть за умов суворої цензури. Масштабні пожежі тривали кілька годин, а повторні вибухи ускладнювали доступ рятувальників. Уцілілі свідчать, що база охопила паніка. Військові намагалися вивести техніку, але багато машин було знищено ще до початку евакуації. Кадри з місця подій швидко поширились в мережі, підтверджуючи масштаби катастрофи в стратегічному сенсі. Втрата Ту-95 за одну атаку – це такий удар, що Росія не зможе компенсувати швидко. Виробництво подібних літаків зупинено. Це означає, що потенціал для довготривалих ударів по українській інфраструктурі зменшується. У політичному вимірі інцидент стає сигналом: навіть найважливіші бази далекої авіації не є недосяжними. Міжнародна спільнота отримує доказ, що російська оборона має слабкі місця. Україна здатна реалізовувати операції стратегічного рівня. Водночас загибель сотень військових і цивільних перетворює трагедію на фактор, який підірве довіру до російського командування. Експерти прогнозують, що наслідки цієї атаки матимуть довготривалий характер. Втрата двох бомбардувальників та сотень військових створює дефіцит стратегічній авіації, який неможливо компенсувати в короткі терміни. Водночас самій Росії посилюється невдоволення, родини загиблих пілотів і цивільних вимагають пояснень.
А суспільство отримає чергове підтвердження вразливості навіть найважливіших військових об'єктів. Це стає не лише військовою, а й політичною кризою, яка впливає на внутрішню стабільність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.